Все, знімаю.
Я не можу.
Тебе відштовхнути?
Да, давай.
У нас, коротше, там була хата з двома поверхами, і ми. Дерево було дуже високе. Ми на то дерево повісили <laughs> тарзанку. Зловиш бульки? Щоб вони не цей не
Окей, давай. Давай. Ой.
Ти все яку брала? За верхню?
Да, за верхню. Чи за нижню? Один.
Тобі було стрьомно їхати?
Трошки. <laughs> Давай.
Мені ще тут було стрьомніше 50 чим
Давай, давай. Акуратно. Капець.
Я желізо поміняла, ось ця штука.
Ну, це я помню. Давай, злізай.
Я ляжу краще. Що, будемо всі на той стіл сидіти?
Да, криша тупо провалюється. Я боюсь не впасти. Вот. Отаке гарне дерево і отака гарна тарзанка, і ми зараз з нею будемо кататися. Коротше, я чуть руку не сломала. Я, коротше, і на тарзанці каталася. Я їхала, в мене руки соскользнулись, і я хотіла, коротше, отак втриматися, але моя рука отак якось прогнулася, і я покотилася вниз.